Вітаю вас, друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Карта України. Найкраща сторона для багатьох. Найкраще повітря, найкраща земля, найкращі люди, які проживають, і, звісно, найкращі гори, в яких проживають і ведуться карпатські бджоли, які дуже і дуже варті уваги. І дане відео, дана карта, яку я вам показую, вона говорить про те, що дійсно так є. І по запитаннях про лінію, або, як будемо казати, мікролінію Бескід, даю вам відповідь, звідки ж є те є походження цієї лінії, де вона була взята і виплекана в поколіннях і закріплена як тая, яка варта уваги, та, яку варто розводить і нею користуватися. Як ви ж зараз бачите по карті, я підіймаюсь, підіймаюсь наверх, з нижнього студенного йдемо до верхнього студенного. Ось верхній студенний, Закарпатська область, східна сторона, можна сказати, Закарпаття в горах, іменно там, де, як кажуть, Бескиди, там була і взята ця бджола, відібрана одна із небагатьох материнок, яка показала себе в кращу сторону, і з нею була проведена селекція уже не одне покоління, і було і спарована контрольовано, і була інструментально. І зараз продовжується з нею праця, збільшується кількість бджолородин, збільшується кількість користувачів не тільки в Україні, а й за рубежем.
Такий невеличкий біля дороги привал, альтаночки, мангал під накриттям для дітей якісь. Такі от дерева. О. А повітря. О, чудове повітря. Джерел долини реалізовано у 2012 році туристичний інформаційний центр Бойківщина спільно з турніром.
Їдемо далі.
Запах при плюс 20. От така табличка цього джерела, до речі. Якщо закрить і відкрить, підпалить, то ще й гази горять.
Річка невеличка.
Нарешті цивілізація в горах. Виїхали на дорогу. Приємно їхати. Краєвиди, правда, трошки пропали, але он до оно, синіє гора. Їдемо до Романа Тарахонича в гості. Рішили собі зробити такий екскурс на вихідні і подивитися роботу української карпатки. Еталон, один з еталонів з облітника Верхній Бистрий. Кінчилась цивілізація.
Завтра 931 метр. Вишківський перевал.
Це ми на перевалі. Тепер все, їдемо в Закарпатську область.
Та це
Да, які круті гори. Круті у всіх значеннях.
Да.
І круті, високі, і круті, а вийдеш взагалі, запах.
Мінеральне джерело.
Так, для трьох козаків, богатирів.
<laughs>
Це зранку будемо їхати.
Да.
Ох, дивися. Водоспад.
Кажу направо.
Вон ведмідь чорниці рве з дерева.
Там черниці на дереві?
Чорниці. Да, чорниці в Карпатах на деревах ростуть. Карпатські чорниці.
Просто газують.
Ну, який руденький. Будь здоров. Облітник. Головний облітника.
Облітника. Верхній Бистрий.
А ну, розкажи нам про що.
Ну, облітник тут маємо ізольований. Кілометрів 16 ніякої живої душі, мобільного зв'язку нема.
Все добре. <laughs> Місце чудово, поки їхали.
То одна насолода. Красота. Струмочок шумить, знизу пташки співають. Якби раніше приїхали, пішли по гриби.
Дві зайці.
Де заєць?
Коло кожухів, диви там спить.
Заєць?
Да. Ну, там де кучка кожухів, диви.
А, бачу зайчика. Бачу зайчика. Оце, не знаю, чи на камеру видно. Їсть траву, він навіть нас не боїться.
Він людей не бачить часто.
Не кричи. Заєць на камеру. Дивіться, стає на задні лапки. Зайчик. Молоденький. Оп, оп. Дивіться. Оп, оп. Трусь, трусь, трусь. Значить, такий заєць в Карпатах. Карпатський заєць. Стрип, стрип, стрип. І пішов. Красота. Такі от квіточки. Такі гарні квіти. Чорниця. Вечоріє. Парують гори. Шумить струмок. Не передать. Просто красотища. Такий в нього парк нуклеусний. Це не вся частина там за хатою. Ну, вже ж показують, то показують. Я пройдусь, Роман, добре?
Все показати.
<laughs> Да, там і сім'ї. Тут ми приїжджали, були якось літом, то вже перед откачкою якраз мед був. От тут парк. І туди пішов. Не буду я вже там за досками лазить. От Карпаточка. А ну розкажи про свою Карпаточку, похвались.
Пчілка миролюбна, трудолюбива. Одна із кращих бджіл.
Згідний.
Да. Не кусюча, маски лицевої не потрібно, димарем не користуємося дуже в рідкісних случаях.
Тобто одна економія.
Да, економія. <laughs> Димар не розпалювати, сітку не знашувати.
Як підсаджуєш? Матки плідні, неплідні, маточниками.
Матошниками, другі все матошниками підсаджую. Там у мене якраз матошники.
А ото ми приїжджали колись були, і в тебе цілий інкубатор уже з матками. Що то за матки?
Це матки, котрі йшли на облітник, там заселялися на ВКшку.
Ага. А це от... Так, скільки ліній в тебе є?
Є 4 лінії, з якими працюю материнками, ну, мікролінії, якби, да, які там маємо закріплені.
Мікролінії.
В групах, які в аналогічних групах тестуються в горах. Да, і що проходить в жорстких умовах таких кліматичних, зимівля жорстка, розвиток весняний.
Угу. Жорстко тестують.
Я думаю, що більшого, ніж у нас у Міжгірському районі, кліматичних умов не буде гірших.
Угу. Так, а дивися, а ти виставляєш, я знаю, що одні, потім другі виставляв батьківські, чи тебе йде расовий облітник, різні лінії батьківські, чи лінійні?
Довгий безоблітний період. Лінійний, тільки лінійний облітник, так.
Тільки лінійні. А в цьому році якось ти замінював їх, чи одна лінія була, потім друга?
Ні, одна, потім друга лінія у нас була.
Ага.
Так.
Тобто комбінації якісь міняєте?
Так.
Чимось відрізняється?
Закріпляємо.
Ну да.
Ну, там є трошки відрізняється, там плюс по старту весняному вони трошки відрізняються, просто, ну, по масі, ну, не суттєво, але є різниця якась невеличка.
Угу. Да, ну, ми вже бачили і Сидоренка Віталіка відео, він казав, от мед несуть правильно. Просто люди не вміють, моя думка, не вміють працювати з бджолами. Або беруть, як Доскач каже, незрозумілий матеріал непровірених людей, які під назвою, ота як місцева, Карпатка.
Так.
Ну і потім мають рої та й все.
Да, з бджолою треба працювати, їй треба об'єм. Ця бджола, вона потребує великого об'єму і великих взятків, ну, щоб її втримати у робочому стані.
Ти так говориш, що хочеться і собі дві штуки ще взяти. <laughs> З облітника не F1, це материнка, протестувати пару маток. З мохом карпатським. Будуть пахнути не тільки медом, а мохом. Є такі нуклеуси, що аж позаливалися просто медом. Так. Я допомагаю. Процес скоріше йшов, бо хмари затягуються. Тут відбирається матка. А ми насипаємо бджілку. О, маточка, покажи. Яка крупненька маточка, вон чорна, карпатка. Вже медом від неї пахне. Що дома буде. Вчора тільки відібрали маток. І сьогодні, як кажуть, з лами до столу. З рук в руки передаємо.
Відеоотчет.
Да, відеоотчет. <laughs> Ждіть в нових серіях. Верхній бистрий працює. Ще ти будеш казав завозити, да? Як кота пускаємо того в квартиру. <laughs> Все. Якісь паспорта ти щось там будеш давати?
Да.
Паспорта теж продаються.
О, матки які крупні. Аж завидно. О, дивись, які крупні матки, красиві. Боже, заглядіння і заведення. От. Обліт з облітника верхній бистрий. Який сьогодні десь. Карпатка працює. Неплатка. Крупненькі. Да, хороші. Яка. Угу. На сонці може не клав би так?
Скільки йому надо? Десяток кіло? Коментуй.
Яка краса! Серпантини. Ні, той серпантинчик такий був.
Зараз буде.
Буде.
Не розганяй.
Опача.
Повичищали тут дерева раніше. Отбойники були. О, диви, підон який. Воловця. Бач?
Ага. Де ліпота.
Це ліпота, думаю, ці отбойники як даси туди, то.
Да, в долині так гарно.